Зараз є можливість підписатися на цей канал, відписатися від всіх інших каналів, і це важливо зробити, тому що багато інших каналів в Ютубі, нібито українських, притягують сюди московицьких авторитетів, московицьких експертів, московицьких так званих опозиціонерів, хороших русських. І це зло. Ми з вами вже багато разів розмовляли на ту тему, що це зло і цього потрібно уникати. Отже, не дивіться їх, дивіться цей канал. Не дивіться тих українських YouTube-каналів, які є лівуватими і транслюють неправильну ідеологію. Дивіться цей канал, він є правим і транслює правильну ідеологію. Не дивіться нехристиянських каналів, дивіться тільки християнські канали, тому що тут є істина. Істина і життя для тих, хто з Господом нашим Ісусом Христом. Але менше з тим, СБУ останнім часом нас тішить. Потішило воно нас і Департамент контррозвідки СБУ висадив в повітря транссиб чотирма зарядами в одному місці. Це фактично єдина суттєва магістраль, залізниця, яка з'єднує Китай з Ерефією. Цією залізницею йде величезна кількість московицького експорту в Китай, а так само китайські товари постачаються в Московію, і весь час товарообіг між Московією і Китаєм збільшується в відсотковому відношенні. Це потрібно було робити давно. Це фактично єдина магістраль, єдина залізниця, і якщо її періодично рвати в різних місцях, а охороняти її практично неможливо, вона дуже довга. Поставити вохра на кожному кілометрі неможливо. Її можна рвати, і якщо її рвати, то це дуже суттєвий удар по економіці Ерефії. Добре, що це вже заходилося робити, це дуже вдала акція, це чудово, і за своїм значенням ця акція не менша, ніж, наприклад, атака на великі московицькі кораблі в Чорному морі, а в чомусь навіть і суттєвіша, в чомусь і дошкульніша, ніж атака по тим чи іншим військовим об'єктам. Московити нам намагаються рвати логістику, наприклад, через польських страйкарів на польсько-українському кордоні, які не дають їздити українським фурам. Зараз уже беззаперечно, що організовується це навіть не асоціацією польських перевізників, а мутною профспілкою, близькою до московитів. Тобто московицька рука там явно простежується вже і дедалі більш зрозуміло це стає всім. Тобто це насправді робота Москви. Наші спецслужби іще не здатні працювати з підривними елементами в країнах Європи. Я сподіваюся, що навчаться трошки згодом. Але рвати Транссибірську магістраль ми вже навчилися, і це дуже чудово, що у нас є таке СБУ, яке часом навіть не гірше, ніж Головне управління розвідки. І інший департамент СБУ – це ДЗНД, Департамент захисту національної державності, сьогодні завітав до Почаївської лаври з обшуком. Це потрібно було робити іще 2 роки тому, а по-розумному 10 років тому, ви розумієте. Але слава Богу, що це все-таки стається, що їх таки трусять, не забувають, тому що ми злякалися, що вже зовсім забули про УПЦ ФСБ. Але ДЗНД завітало до них і здійснює там трус. Це добре, навіть якщо нікого не заарештують, навіть якщо нічого суттєвого не знайдуть, такого роду тиск дуже потрібний. Ми сподіваємося, що незабаром Почаївську лавру відберуть у УПЦ ФСБ і віддадуть або ПЦУ, або УГКЦ, а краще, щоб їм разом. Щоб частина лаври належала Українській греко-католицькій церкві, частина лаври належала Православній церкві України. Це така практика є. Для прикладу, храм Гроба Господнього в Єрусалимі – це найголовніший храм християнського світу, розділений між кількома конфесіями. Там є і Коптська церква, там є і Грецька православна церква, там є і Римо-католицька церква, там є інші церкви, Ефіопська церква, здається, там теж представлена в цьому храмі. Він розділений між цими кількома конфесіями, і це справедливо. Тобто Почаївська лавра, над створенням якої працювали і українські уніати, і українські ортодокси, яка є важливою і в уніатській традиції, і в українській ортодоксальній традиції, було б непогано, щоб вона була розділена між ними, і це фактично, це розділення призвело б навпаки до зближення і об'єднання українських конфесій київської традиції. Тобто це було б чудово. Департамент захисту національної державності страждав хернею весь час до початку повномасштабного вторгнення. Це була абсолютно зайва структура, яка становила неприємності хіба що патріотам України або правильним якимсь елементам, ну, наприклад, робити труси в проукраїнські мечеті вони полюбляли свого часу, то зараз Департамент захисту національної державності працює в правильному напрямку, і вся ситуація по Києво-Печерській лаврі і ще по деяким капищам УПЦ ФСБ, от зараз по Почаївській лаврі, це робота ДЗНД. Нам хотілося б, щоб швидше, але навіть те, що зараз здійснюється, і те непогано, зважаючи на спротив. А ми знаємо, що спротив є на різних рівнях, в тому числі і в Верховній Раді України є 45 депутатів, які намагаються захистити УПЦ ФСБ від заборони. Вони збирають підписи, вони здійснюють підривну роботу там в цій Верховній Раді України, і шкода, що ДЗНД не займається цими депутатами Верховної Ради. Хоча, може, і займається. Але те, що вони там присутні, те, що пальців русского міра в Верховній Раді аж 45, це дуже прикро. І ці люди всім відомі, їхні імена публікуються. І з цими людьми потрібні розмови і в підвалах СБУ, і потрібно, щоб громадяни не забували розмовляти з ними, з їхніми сім'ями, з їхніми дітьми, відвідувати їхні маєтності, їхні будинки. І, скажімо так, намагатися переконати цих людей, що не потрібно працювати проти України. Звісно, в спосіб, дозволений законом. Хоча от я іноді думаю, що захищати Україну можна тільки в протизаконний спосіб. Тобто є 10 тисяч законних способів втратити українську державність, а захистити її можна тільки протизаконними способами. Тобто багато тих людей, які зараз на захисті України, коли-небудь будуть притягуватися по законах, але тим не менше це героїчні люди, які не тільки ризикують своїм життям, але і знають, що будуть мати проблеми зі свободою в майбутньому. Повідомляю вам, що вчора наші бідні хлопці з братства завітали до Київської музичної академії імені Чайковського. Вони зайшли туди, в хол, попри спротив охорони, і зробили широке опитування студентів, чи подобається їм, цим студентам, що їхня консерваторія називається іменем московського ватника. Чайковський, я нагадаю, це така людина нетрадиційної сексуальної орієнтації, який дуже любив Росіюшку і постійно писав про це і в приватних листах, і публічно висловлювався, називав себе русським чоловіком, великоросом, казав, наскільки він любить Росію, що наскільки він любить царя-батюшку, написав антиукраїнську оперу Мазепа. І в цілому ця людина, скажімо, достатньо огідна. От іменем цієї огідної людини названа Київська музична академія. І ректор цієї музичної академії, який співпрацює з китайцями, Бере від них корупційні гроші від цих китайців, якимсь чином там він щось вміє вимучувати, і ще ряд викладачів і керівників цієї академії, вони на цих китайських зв'язках перебувають. Він є прихильником окупантів, і вони є прихильниками окупантів і символів окупантів. Чайковський – один з символів Росії. Саме тому вони не хочуть прибирати його ім'я, його бюсту з холу цієї музичної академії. І от наші бідні хлопці з братства поспілкувалися зі студентами, опитали дуже багато студентів. Жоден з цих студентів не сказав, що він за те, щоб ім'я Чайковського лишалося в назві академії. Навпаки, всі вони казали, що вони дуже проти того, щоб це було. Вдалося поспілкуватися з заступником ректора, але як тільки вони вийшли з ним на конструктивний діалог, той, побоюючись потрапити в сміттєвий бачок, втік кудись там по коридорах. За ним цього разу не гналися, але його, мабуть, очікують різноманітні такого роду хеппінінги цього самого проректора і ректора, і от всю цю свору, яка отруює свідомість наших дітей в цій музичній академії. Тобто все буде продовжуватися, і ми закликаємо вас, любі кияни, приєднатися до цієї діяльності і нарешті ліквідувати це неподобство. Тобто або ім'я Чайковського з вивіски цієї академії, або тих, хто це ім'я там тримає. Краще і те, і те. Тобто ці люди не повинні там бути. Це недостойні люди. Ми, до речі, збираємо інформацію про корупційні випадки і про випадки сексуальних домагань з боку ректора цієї академії до студентів обох статей. І якщо у вас є така інформація, будь ласка, діліться такою інформацією з нами. Ми будемо передавати і в правоохоронні органи, і будемо допомагати правоохоронним органам розбиратися з такого роду антиукраїнською діяльністю. От я читаю, тут проглядаю коментарі і запитання, і підтримують наші люди і глядачі підтримують такого роду діяльність, і слава Богу. Чи створять українські біженці в Європі щось на кшталт американської ідіш-мафії, яка, між іншим, здійснювала акції миру і добра до гітлерофілів? На жаль, зараз це дуже важко, адже українці дуже погано об'єднуються, вони не солідарні, не працює цей національний механізм, механізм національної психології іще не запустився. І це ми спостерігаємо і в Сполучених Штатах, і в Європі.
Тобто дуже важко об'єднати українців, а тоді, коли вони об'єднуються, то чогось такого сильного не відбувається. Тобто українцям не вдалося створити Коза Ностри в Сполучених Штатах або чогось на зразок ідіш-мафії в Європі чи в Сполучених Штатах. Але думаємо, що поступово вдасться. І це дуже добре вплине на загальну атмосферу в цих країнах. От, наприклад, скажімо, Коза Ностра дуже посприяла розвитку американської культури, американського кінематографу. Ми всі любимо страшенно оці от фільми з цими персонажами. Хрещений батько та і всі інші – це окраса американської культури і американського кінематографу. І, звісно, що без Коза Ностри цього б нічого б не було б. А Голлівуду не було б без єврейської мафії. І, бачите, от Голлівуд – це така культурна домінанта сьогодні в світі, і хотілося б, щоб українці спромоглися на що-небудь подібне. Між іншим, у ірландців є, скажімо, такого роду конструктивні об'єднання. Навіть у поляків є такого роду об'єднання. Українці щось намагалися робити, але далі церков і народних хорів, здається, справа нікуди не пішла. І, на жаль, ці церкви так само це обрядовір'я. Якби це були справжні церковні об'єднання, то вони б утерли носа і Коза Нострі, і єврейській мафії, і ірландцям, і БЛМ, і всім на світі. І якщо не працюють національні механізми зараз для українців, то я думаю, що будуть працювати релігійні механізми, і позаяк братство розвивається зараз і вже працює не тільки в Україні, дяка Богові, а в деяких інших країнах, то ми навчимо наших бідних співвітчизників захищати свої інтереси і інтереси своєї батьківщини, так само, як і інтереси Господа нашого Ісуса Христа там, де вони перебувають, шляхом солідарної дії, законної, незаконної, це навіть не важливо. Як ви, пане Дмитре, можете вважати себе віруючою людиною, коли закликаєте переслідувати інших людей за їхню віру? Ну, власне, віруючі люди в світі завжди цим і займалися. Тобто істина одна. Розумієте, я віруюча людина, я вважаю, що істин небагато, істина одна. Вважати, що кожний потрошку має рацію, і буддісти, маніхеї, і хто там завгодно, це дурня, це не віра. Тобто віротерпимість витікає з одного джерела – від віробайдужості. Якщо ваше серце палає вірою, то ви знаєте, що істина одна, і жодної віротерпимості бути не може. Але тут, мабуть, ви маєте на увазі, що як я закликаю переслідувати людей за приналежність до УПЦ ФСБ. В тому, що УПЦ ФСБ – це небезпечний сатанізм, І це в кращому випадку лицемірство. Взагалі це ворожа спецслужба. Тобто я закликаю переслідувати людей за приналежність до ворожої спецслужби. Ми маємо переслідувати спецслужби ворога, які діють на території України, а також ті середовища і ті організації, які використовують спецслужби ворога. Тут як відбувається, розумієте? От я, наприклад, резидент ФСБ в Україні. Мені потрібно іще пошукати. От я хочу навербувати людей для вчинення диверсії, для шпіонажу, для коригування польоту шахедів, таке інше. Де їх шукати? От я думаю, куди йти? На Хрещатику ловити людей за штани і казати, а ти не хотів би попрацювати агентом ФСБ? А виявляється дуже легко. Є середовище, де повно людей, які співчувають Москві. Я йду просто в першу ліпшу так звану церкву Московської патріархії, приглядаюся там до людей, і там купа на вибір. Я можу вже вибирати серед цих псевдопопів, серед цих вірян, серед цих бабок, серед цих якихось мутних чоловічків. І вони ж всі співчувають насправді Ерефії, вони хочуть нашої поразки, і там я можу от вибирати. Це сприятливе середовище для вербовки. Або я йду в Київську музичну академію, тусуюся там при ректораті, і так само це середовище для вербовки, тобто там легко можна навербувати собі тих, хто буде підсипати отруту офіцерам головного управління розвідки, наприклад. Тобто ми розуміємо, для того, щоб некомфортно було тут існувати московицьким спецслужбам, потрібно ліквідувати середовища, в яких вони можуть здійснювати вербовку. А це середовище УПЦ ФСБ, це середовище Київської вати, всі ці музеї Булгакових, всі ці Київська міська державна адміністрація, всі ці консерваторії, які отруюють свідомість наших бідних молодих людей. Тобто це дуже важливо для національної безпеки. До віри це нічого немає. Так само, як ректор Київської музичної академії не має жодного стосунку до музики, так само УПЦ ФСБ не має жодного стосунку до Ісуса Христа. Взагалі до віри. Це лицемірство в чистому вигляді. Так само, як свого часу, наприклад, агенти МГБ одягали упівський однострій і ходили там, здійснювали злочини в Західній Україні з метою скомпрометувати українську повстанську армію. Але ж ми не вважаємо, що вони справжні упівці, вони агенти НКВД. Так, зараз агенти ФСБ одягають ряси і панагії і вдають священників. Але ж те, що у нього ряса, це ж не робить його священником, правда? Він лишається агентом ФСБ.
офіцером ФСБ. І тому, коли ми боремося з ними, то ми боремося не з церквою, ми боремося з ФСБ. От не треба було, я розумію, що вам важко сплутати церкву і спецслужбу. Так от я вам хочу сказати, що церква, справжня церква, істинна церква – це не спецслужба, а спецслужби – це в жодному разі не церква. Приємна новина, що Шарль Мішель, голова Євроради, обіцяв нам за кілька місяців поставити іще 700 тисяч артилерійських снарядів. Ви знаєте, що європейці збиралися нам поставити мільйон снарядів, поставили тільки 300 тисяч снарядів. 700 тисяч снарядів є дуже велика проблема виготовити, але Шарль Мішель обіцяє. Тобто він обіцяв і раніше, коли обіцяв мільйон, не вийшло. Ну тепер він обіцяє все-таки і ще раз, що тепер уже зуб даю точно, поставить, каже він, і будемо сподіватися, що так і буде. Кумедна новина. Московію вперше не обрали до виконавчої ради із заборони хімічної зброї. Є така міжнародна організація з заборони хімічної зброї. Виявляється, весь час Росія там перебувала. Тобто Росія, я нагадаю, це та країна, яка неодноразово застосовувала хімічну зброю і проти своїх ворогів індивідуально, наприклад, в Лондоні, в Солсбері, в континентальній Європі вони труїли людей хімічною зброєю. На своїй території всі ці Навальні там і так далі, вони труїли неодноразово людей хімічною зброєю. Так само вони допомагали використати Асаду хімічну зброю в Сирії, здається, теж неодноразово. І от ці люди, які, скажімо, найбільше в світі за останні десятиліття використовували хімічну зброю, користувалися хімічною зброєю, виявляється, до останнього часу вони були в виконавчій раді Організації по забороні хімічної зброї. Ну от, наприклад, є така організація ОБСЄ, Організація з безпеки і співробітництва в Європі. Безпека, розумієте? Безпека, Організація з безпеки і співробітництва в Європі. Московія там представлена. Тобто ця країна, яка є найбільшою небезпекою для Європи, і причому такою найбільшою небезпекою для Європи вона є вже 100 років. Щонайменше 100 років. Весь більшовицький період, тепер путінський період. Ця країна, яка становить величезну небезпеку до Європи, вона тим не менше входить в ОБСЄ, Організацію безпеки і співробітництва в Європі. Це говорить лише про те, що пришелепкуваті люди в цих міжнародних організаціях, пришелепкуваті люди в Європі. То з одного боку вони ніби як допомагають, і ми дуже дякуємо Україні, там чимось дають трошечки зброї, так, щоб ми, звісно, не виграли війну, але не одразу програли. Але все-таки дають нам трошечки зброї і якісь грошей дають.
на те, щоб ми могли жевріти тут в Україні, вмиваючись кров'ю, але тим не менше привічають Росію і там з Росією співпрацюють в різних безпекових організаціях. І от до сьогодні буквально співпрацювали в плані заборони хімічної зброї от з найбільшим хімічним зброярем в світі. Такий от прикол. <clears throat> Якщо у нас там є іще питання, я сподіваюся, що мені їх дадуть. Що ви думаєте про новий закон про нацменшини? Огідний закон про нацменшини. Я розумію, що нам хочеться бути в Євросоюзі, тому що це гроші, але якби ми хотіли грошей, то треба було лишатися в Ерефії. Все-таки в Ерефії дохід на душу населення в 4 рази більше, ніж в Україні. Тобто, ну, ми ж, тим не менше, опираємося Ерефії, огідні, а чому б не здатися? Грошей було б, можливо, більше. Ну, принаймні, у деяких українців, у тих, що здалися, було б більше грошей. Тобто, не все ж вирішують гроші, є принципи. Так ось у нас є принципи. Нація бореться за своє виживання. Українська нація на грані знищення. Приймати в угоду тим, хто дає гроші, закони в Україні, які допомагають знищити українську націю, неприпустимо. Оцей от закон про нацменшини, який вони вимагають прийняти, верніше, зміни до законодавства про нацменшини, які вони вимагають прийняти, призведе до погіршення становища української нації в Україні. Це неприпустимий закон, його в жодному разі не можна приймати. Який переклад Біблії ви б порадили? На мій погляд, з українських перекладів найбільш милозвучний – це переклад Громова. І просто вбийте в Google переклад Громова Біблії і поцікавтеся цим перекладом і придбайте його, крім всього іншого, це чудове видання, крім всього іншого. Скажіть, будь ласка, що сталося 150-200 років тому в історії церкви, що вона стала більш миролюбною та стала більше опіумом для соціуму. Вона піддалася дияволу. Весь час диявол зловмишляє, і мушу вам сказати, що всю свою історію церква живе в кризі. Взагалі суспільство живе в кризі. Культура – це культура кризи. Вся.
І це нормально, тому що церква войовнича завжди, згідно доктрини християнської, войовнича церква на землі, торжествуюча церква на небі. На землі, поки ми на землі, ми боремося з підступами диявола. І диявол сильний, але Бог всемогутній. Диявол сильний, і тому церква весь час змушена йому опиратися, і часто, на жаль, вона поступається, бо церква – це не інституція, вона тримається не на правилах, вона тримається не на законах, вона тримається на подвигах віри, вона тримається не на єпіскопах, а на святих. Ну, тобто єпіскоп, священник, вся ця церковна ієрархія – це важливо і потрібно, але сама по собі вона нічого не значить. Святі. От становий хребет церкви – це святі. Коли стає менше святих, стає більше диявола. І церква перетворюється в те, в що вона перетворилася після середини XVIII століття. Але ми повернемо, не переживайте, братство діє, братство є, і братство – це є ланка войовничої церкви, і ми відродимо дух XVII століття. Все у нас з вами буде добре. Останнє, можливо, що я... До речі, я ж забув нагадати вам, браття, що завтра в Київському культеатрі вистава «Після», це містична комедія, квитки, наскільки я розумію, ще є, і, будь ласка, в описі під цим відео з'явиться посилання на квитки, і, будь ласка, підтягуйтеся. Так само не забувайте, що братство здійснює рекрутинг, і нам потрібні християни, які нічого не бояться, які готові воювати, такі самі, як зараз є в батальйоні «Братство», і батальйон «Братство» зараз воює. Ми маємо, на жаль, достатньо багато поранених, ми маємо сім'ї вбитих, якими потрібно опікуватися, деякими, принаймні, з них. І тому триває збір на, скажімо, на ці потреби в братстві. І, будь ласка, жертвуйте і на це, адже ми маємо піклуватися всі разом про всіх українських поранених, про сім'ї вбитих. Це наш священний обов'язок з вами. Ну, а так само на бойові потреби батальйону, так само, як і всі батальйони, всі військові відділи потребують допомоги. То, будь ласка, так само жертвуйте, без ваших пожертв поки що дуже важко воювати. От як ми знаємо, наприклад, окопний РЕБ.
Той РЕБ, який прикриває шанси і бліндажі наших вояків на фронті. Всіх, це не тільки братство стосується, це взагалі всіх. Весь цей РЕБ, він часто буває неефективний, тому що московити змінюють частоти, там, змінюють всю цю машинерію для того, щоб долати цей наш РЕБ. Але весь той РЕБ, який є, який буває неефективний, потребує вдосконалення, він створений окопний, я саме маю на увазі оцей от розділ, окопний РЕБ, створений на гроші українців, тому що, на жаль, Міністерство оборони цим не займалося, принаймні до останнього часу. Воно ігнорувало цю проблему. Це величезні втрати з цієї причини ми несли. Але були українці і є українці, які продовжують допомагати фронту, продовжують допомагати Збройним силам, і тому все-таки з'являються у наших бійців і ребівські установки, і FPV-дрони, і ударні дрони, і розвідувальні дрони, і тепловізійні приціли, і дуже багато інших речей, які не забезпечує, на жаль, держава, а забезпечує народ України. Народ України насправді виносить на своїх плечах це діло. І тому армія просить про допомогу. Ми, як один з відділів українського війська, так само просимо про цю допомогу, і кожна ваша копійка в нашому випадку, принаймні в випадку братства, йде на потреби фронту. На потреби фронту. На цьому, браття, я думаю, що потрібно завершувати сьогодні, а завтра ми будемо говорити про більш важливі теми і більш актуальні теми, ніж нині. І ще раз нагадую, що завтра вистава, і, сподіваюся, багатьох там на цій виставі побачити. Амінь.